Якщо до вас підходить хтось незнайомий, що ми робимо? Перше, треба що зробити, коли до вас підходить хтось незнайомий?
Розірвати дистанцію.
Розірвати дистанцію, сказати: "Не підходьте до мене, я вас не знаю". Якщо він підходить і просить у вас допомоги: "Допоможи мені, будь ласка". Ви йому кажете: "Я тебе не знаю, шукай дорослих, хто тобі допоможе". Дорослі не мають права ніякого підходити до дітей і просити допомоги. Хто б це не був, бабушка старенька, дідусь старенький, хто б це не був, якийсь дядько, ніхто з дорослих не має права підходити до дітей і просити допомоги. Дорослі вирішують свої проблеми і запитання і просять допомоги тільки у дорослих. Якщо до вас хтось підходить, ви сразу ні, закричати сильно так. Це дуже дієвий спосіб привернути до себе увагу. Продовжує, ви можете на педалі у напрямку там, де буде безпечно, там, де є дорослі люди, там, де є ваші знайомі, там, де є ваші батьки.